Чувак з Японії награв у Terraria сто тисяч годин. Це чотири тисячі сто шістдесят сім днів або майже одинадцять років життя, і це взагалі без сну. Можете собі представити? У відгуку він написав, що це гра, яка принесла йому найбільше задоволення в своєму житті. У нього сто п'ятнадцять із ста п'ятнадцяти досягнень, у нього ідеальний профіль, один скріншот і дві ілюстрації. І головне, що там у нього не негативний відгук, типу, і не хватає контенту, там чи зробіть якийсь нормальний інвентар, а ні, зовсім навпаки, він дякує гру, каже, що Terraria, Terraria це буквально гра, яку не проходиш там за години, а в ти можеш просто жити. Напиши в коментах, скільки в тебе годин в Terraria і яка в тебе гра, де в тебе найбільше всього годин. У мене в Rainbow Six за п'ять років чотири тисячі годин. Але сто тисяч годин в Terraria це